Доброго-доброго всім деньочка. Чи всі так люблять налисники, як я? А ще налисники з творогом. Чому вони такі жовтенькі? Бо моя подружка-однокласниця привезла мені яєчка, вони держать і курочок, і гусочок. І оце отаке шикарні, жовті, насичені будуть у мене налиснички. Творог, звичайно ж, домашній, ізюм розпарений, ванілька, яєчко. Можна яєчко, можна жовточок. Дивіться самі, який у вас творог. І скручуємо, скручуємо. Чому отакі довгенькі рулетиками? Тому що квадратиком це можуть бути конвертиком, це можуть бути печінкові. Якщо на трикутничок, як у нас зараз модно казати, це будуть бендерики. А отакі наші налиснички, які ми пам'ятаємо ще з храмових свят, коли ми їздили на гостину до бабусів, до мам, скручувалося і подавалося так. Зараз обрізають кінчики, щоб воно там було красиво. Ні. Коли стушиться, витягнеться і подасться на стіл, оці саме кінчики, оці отакі нерівні, ой, які вони смачнючі, і які ж вони смачнючі. Готуйте своє українське, не забувайте, гукайте гостей, шануйте родину, радуйте своїх рідних, знайомих, близьких смачними стравами. Хай у вас і у нас все буде гаразд. Я вірю, все у нас усіх буде добре.